Эвакуация из Покровска. Цена стартует от пятидесяти тысяч гривен за человека и минимум тысяча гривен за домашнее животное. То есть вы представляете, да, какие-то пенсионеры,
Такі фейки про евакуацію ширяться у Тік-Ток. Ярослав з початку повномасштабного вторгнення евакуює жителів з прифронтових територій. Пояснює, за останні місяці через просування військ Р Ф кількість брехні в інтернеті збільшилася в рази.
Можна зарядити телефон, да, вони дивляться, що блокпост при фронту, їх також пакують Т Ц К.
Каже, через російську пропаганду жителі часто відмовляються виїжджати. Ярослав ділиться, найпоширеніші фейки, нібито за евакуацію вимагатимуть чималі гроші, а переселенців розселятимуть у спортзалах.
Нещодавно у нас в робочому чаті пройшло відео з Тіктоку, на якому там було сотні тисяч переглядів про те, що евакуація з прифронту з Покровського району є платною, коштує п'ятдесят тисяч гривень. Сусідка там з вулиці поїхала і її поселили в спортзал. Да? Але ну, зараз вже давним-давно не селять спортзали.
В Украину здесь никто не верит. Они вот что сделали с нами. Бросили, просто взяли и бросили.
А це відео відзняло Суспільне під час репортажу в Покровську.
Нету, нет. Да, могу своей машиной.
Чоловік відмовляється виїжджати, бо вірить в ще один фейк. Держава не опікується переселенцями. Евакуаційник Ярослав каже, таких як він, зо двадцять відсотків жителів. Однак найбільше його здивувала брехня, що людей, яких вивозять з Донбасу, продають на органи.
Це неможливо вигадати самостійно, да? Тобто це звідкись прийшло. І пані, причому пані літнього віку, але в здоровому глузді, але вона там не хоче їхати. Навіть е, бувало, що діти чекають е, пані, да, а вона каже: ні, ви мене везе, ви мене викинете в посадці.
Мати дніпрянина Максима живе на окупованій російськими військами частині Луганщини. Чоловік каже, українську владу дискредитують в соцмережах, телеграм-каналах, на радіо та телебаченні. Максиму щодня доводиться спростовувати фейки для матері.
Знайома знайомої живе у Дніпропетровській області, а, і вона сказала, що от поряд А Т Б, і там, типу, дешевше хліба, ніж по п'ятдесят гривень, вже немає, і нема давно. Ну, пішов, сфоткав, там тоді у нас по чотирнадцять п'ятдесят був хліб, типу, ось купа хліба лежить, є ще дешевше. Тому це не проблема, коли, ну, розповідають тобі про щось люди, які світової, а він це був, він сказав, не Другої світової, а я був в Луцьку, там, де все не так.
Максим розповідає, на тимчасово окупованих територіях люди живуть в бульбашці російської пропаганди. Р Ф блокує українське радіо та телебачення. Хоч людям і складно перевірити правдивість побаченого, свою мати чоловік може переконати.
Ну, інтернету тоді не було, щоб, ну, швиденько фотку відправити. Ну, і дійшло до того, що там взагалі зараз правди немає.
Каже, був здивований, коли декілька місяців тому та попросила не виходити на вулицю. Нібито працівники Т Ц К затримували абсолютно всіх чоловіків.
Ти читаєш ти там про те, що там по всій Україні там затримують, всіх відловлюють, там все, все капець, ну, то, до, послед... до останнього українця. Кажу, ну, подивись відео, прочитай інформацію, зрозумій, що вона не состикується, Видаляйся з цієї групи і більше ніколи не читай.
Люди легше вірять в російську пропаганду, якщо живуть у постійному стресі, розповідає психолог Андрій Баєв. Пояснює, в таких випадках керуються тваринними інстинктами замість критичного мислення.
І він не може е, обґрунтувати, правда це чи неправда. Для нього простіше сказати, це біле, вони погані, вони всі е, хороші. І е, ну, на цьому і ґрунтуються методи пропаганди, сучасної пропаганди.
Психолог зазначає, росіяни навмисно пропонують декілька варіантів фейкової новини, аби дати людям уявне відчуття вибору. Евакуаційник Ярослав радить родичам жителів тимчасово окупованих та прифронтових територій щоразу аргументовано спростовувати фейки, а самим жителям самостійно перевіряти інформацію у декількох джерелах. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.